Друзі, добрий день! Сьогодні ми будемо робити головоломку із сірників. У нас є приклад 5 плюс 2 дорівнює 4. Він неправильний. І нам потрібно переставити один сірник для того, щоб приклад був правильним. Хто хоче, може це робити самостійно. Поставте, будь ласка, відео на паузу і виконати завдання самостійно. А хто хоче, може бути з нами і будемо разом вирішувати. Отже, 5 плюс 2 дорівнює 7. Якщо ми переставимо якийсь сірничок з числа 4, ну 7 у нас не виходить. Аж ніяк. Можливо, так сюди поставимо. Ну і тут не виходить. Давайте попробуємо в іншій цифрі переставляти. Наприклад, якщо ми з двійки зробимо трійку, буде 5 плюс 3, точно це не буде 4. Що ми можемо в п'ятірці щось змінити, так? Давайте ми поставимо отак. Це якийсь у нас ерор получився. Якщо переставимо сюди, буде 3 плюс 2. І це точно не 4. Що ми можемо зробити? Давайте попробуємо з плюсиком погратися. Якщо ми заберемо одну паличку і у нас буде мінус замість плюса, і поставимо сюди. 6 мінус 2 дорівнює 4. Супер! Хто відразу здогадався, вам мої шалені оплески. Ще хочу з вами поділитися тим, що відео з сірниками є дуже багато в Ютубі. На жаль, їх немає українською. Ну, принаймні, ми не знайшли. Хто таке побачить, будь ласка, напишіть в коментарях під цим відео. Хто, можливо, сам після цього відео почне таке робити, також пишіть посилання на ваше відео в коментарях. Нехай це буде така своєрідна дошка оголошень, для того, щоб тут могли рекламувати свої відео-головоломки українські YouTube канали. Давайте разом розвивати український YouTube. Дякуємо за увагу, поставте вподобайку, напишіть коментар, будьте з нами, до нових зустрічей!